Привіт, друзі! Є речі, про які не говорять. Так звучить лозунг однієї з реклам. Так, дійсно, у нашому світі є речі, про які мовчать або ж приховують, тому що соромно про них говорити. Але коли проблема стосується дітей, ми, як мами, не можемо мовчати та приховувати проблему. Ми хочемо знати причину, знайти рішення і допомогти вилікуватися. Отож, сьогоднішня тема – дефект заднього проходу у дітей. Що це таке, чому виникає та як лікується? Поговоримо далі. Зі мною у студії лікарка, хірург-проктолог Тетяна Зарезенко, а також мама Неля. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Нель, розкажи нам свою історію.
Е, ну, у нас така є проблема, да? Вона почалася чотири роки тому. Е, у старшої доньки. Вона спочатку, е, почався карантин, вона соромилася від онлайн-навчання відпроситися в туалет, тому що вона не зможе в когось переписати, пропустить. І почався у нас хронічний закреп. Ми його довго лікували. Єдине лікування, що нам допомогло, ми <laughs> зараз на ньому і вже два роки постійно приймаємо таблетки і порошки всякі послаблюючі. Але є така проблема, що в неї навіть коли м'які випорожнення, в неї кровить з заднього проходу, там є анальні тріщини, і мене це дуже хвилює, тому що вже дитина в підлітковому віці, скоро буде перестройка організму, і хочеться, щоб воно не накладалося проблема на проблему, а щоб це можна було якось вирішити, вилікувати. Тому що все-таки дівчинка, їй самій неприємно.
Ну так, це дискомфортно.
Дискомфорт, неприємно. І я, як мама, вже шукала різні е, шляхи, читала про це багато в інтернеті. І вже вичитала, що воно навіть може вилікуватися лише хірургічним втручанням. І от прийшла сюди, щоб мені спеціаліст допоміг вирішити цю проблему.
Да, Тетяна Павлівна, допоможіть нам розібратися в цій темі, що таке анальна тріщина?
Е, ну, так як ви і сказали, дуже частим ускладненням е, саме закрепу є анальна тріщина. Анальна тріщина – це таке проктологічне захворювання, е, яке характеризується наявністю рани в анальному каналі. Слизова анального каналу тріскає так, як воно і є. А вони поділяються на гострі та хронічні. Якщо ми говоримо про вперше виявлену тріщину, виникшу тріщину, яка не має в своєму терміні довше трьох місяців, і стан країв цієї тріщини такий, що може як то кажуть, дати шанс на життя загоїтися медикаментозно. Ми її називаємо гостра тріщина і стараємось лікувати медикаментозним шляхом. Але якщо запустити, то можуть з'явитися ознаки вже хронізації процесу, утворення рубцевих змін по краям тріщини, і тоді, так як ви переживаєте, це може бути хірургічне втручання.
Угу.
А от чому вона виникає? Лише від того, що дитина довго сидить, як було от в Неліному випадку?
Тут більше проблема в тому, що дитина не могла вчасно сходити в туалет. Відповідно до того з'явилися причини закрепу, а під час закрепу це не просто немає щоденної дефекації або вона йде трошки утруднена. Калові маси стають більш щільні, вони важко проходять з анального каналу, слизу в анальних залозах недостатньо для того, щоб зволожити цю калову масу, і, відповідно, сфінктер перерозтягується, і в цей момент відбувається тріскання самої слизової.
Угу.
Тому ось це є небезпечний такий тригерний фактор до розвитку цієї анальної тріщини. Тобто не просто сидіння, а саме утруднена дефекація. Така ситуація може бути навіть тоді, коли у дитини навпаки проноси. Тобто це два полюса розлада травлення і, відповідно, дефекації.
Угу.
І момент такий існує, що коли у нас плотна калова маса може бути два рази на день, три рази на день. Тобто люди думають, що це нормально, це не являється процесом таким, ну, патологічним, але плотний стул виходить, перерозтягує сфінктер і все. А далі починається саме цікаве, тому що ем, вже є рана в анальному каналі. Наступна дефекація, наш організм розуміє, що це буде боляче.
Так.
І вже людина сама себе стримує, починає менше їсти, тому що знає, що наступна дефекація буде болісна, і також дуже часто є поява крові під час цього процесу.
Угу.
І навпаки, ми заходимо в замкнуте коло, таке порочне коло, коли закреп, тріщина, закреп, тріщина і все. І вийти з цього дуже важко.
Угу. Ну, в нас навіть дійшло до такого, що коли ми вже почали її лікування, то в неї було і каломазання, тому що вона боялася сходити в туалет, а постійно десь там пукне, і воно вже е, вилазить. І е, ну, просто шкода дитину, тому що там аж рани і, і назовні вже їх видно, ці рани. І я навіть не знаю, чим їх заліковувати <laughs> правильно. Ми вже мазали всякими маслами, ще там щось, щоб її і чимось допомогти, але реально, ну, Навіть коли вона п'є ліки, вона ходить і в неї день через два, ну, може, раз в тиждень кровити там.
А як ви зрозуміли, Нель? Як ви зрозуміли? По чому ти зрозуміла, що потрібно відбити якусь тривогу?
Ну, по ранах? Ну, по- по-перше, вона...
На початку, от як ти зрозуміла, що вона да?
А, на початку, на початку в мене дитина прийшла і каже, що я не можу сходити в туалет, я вже місяць не ходжу в туалет. А я тоді працювала на роботі зранку до ночі.
Угу.
Вона сиділа сама вдома, бо карантин, і я не слідкувала за цим. Ну, це моя проблема, що я не прослідкувала. Хоча вона і їла нормально, і супи, і все я її залишала, вона вміла собі нагріти. Але вона не могла сходити. Ми тоді почали її розхожуватися, в неї з'явилися навіть калові каміння. Це було дуже болісно, коли ми перший раз пішли в туалет, це було в ванні, в повній ванні теплої води, тому що вона просто кричала так, що мені було простіше за неї сходити, напевно, раз сто, ніж щоб вона один раз сходила.
То вона не жалілася на якісь там болі, наприклад, в животі?
От. Ні, вона не жалілася на болі в животі.
Просто вона сказала тобі, що не може.
Да, вона просто мені прийшла і сказала, що вона не може покакати.
Тетяна, по яким симптомам можна зрозуміти? Ну, якщо дитина, наприклад, трохи менше, і вона не говорить про це.
Перші, ну такі самі молодші пацієнти, які в мене зустрічалися, це орієнтовно три рочки. Чому три рочки? До трьох років зазвичай дитина росте в домашньому середовищі.
Так.
Це її особистий горщик або її особистий унітаз. А в три роки, коли дитина починає свою першу соціалізацію в дитячому садочку, починаються е, перші проблеми, тому що дитині важко, по-перше, сходити в незнайомому місці.
Угу. Да.
По-друге, не у всіх дитячих садочках дотримуються правил індивідуальності і окремих туалетних кімнат.
Угу. Кабіна.
Там зазвичай, ну, як пам'ятаєте, можливо, в фільмах там показували, в кружок горщики поставили і всі хором давайте будемо.
Всі дивляться, да.
Так.
Та, тобто це психологічні такі проблеми, і як мама може зрозуміти, це коли дитина не хоче йти в туалет, не хоче какати.
Угу.
Для мами важливо спостерігати, щоб дитина ходила в туалет щонайменше через день. Якщо через день немає цієї дефекації, то це значить, що вже є проблеми.
Угу.
Другий момент – це коли дитина навмисне ховається по куткам і стискає ручками попу. От коли маленькі діти, вони стискають попу, вони розуміють, що їм перистальтика вже дає позов.
Угу.
От ви сказали про каломазання, воно може бути з декількох причин. Одна з них на другій стороні – це не тримання калу, а друга навпаки, коли вже сидить, вже от-от має статися, а дитина боїться піти для того, щоб завершити цей процес, тому що буде боляче.
Угу.
І ще важливо за маленькими дітьми спостерігати все ж таки, якщо вони ходять на горщик, чи немає прожилок крові в стулі. Чим небезпечно ось ці закрепи, коли вміст довгий час знаходиться в кишці, з нього всмоктується вода і утворюються калові камні. Тому важливо, щоб раціон дитини був збалансований максимально, і основне – це клітковина і вода.
Угу.
Ви сказали про супи. Супи, на жаль, не допомагають в цьому процесі.
<laughs> Нам навпаки казали, що треба більше жи-, ну, рідкої їжі, от, супів.
О, дивіться, вам казали більше рід, рідину, так?
Да. Ну, ми заставляємо її воду пити, у нас нагадування стоять, Дарина встала, попила. Кожен... Ми їй дзвонимо, попий води, попий води, щоб вона не забувала. То вона навіть як в школу ходить зараз, іде з тренування, бере з собою дві пляшки води. І якщо вона <laughs> додому йде і не випила на тренування, то вона старається випити всю воду до того, як прийде додому. Каже, мама, я дорогою додому всю воду випила, всю воду. Бо, ну, теж розумію, що вона якби як дитина, да, вона не може за всім слідкувати, а з іншого боку вона вже стає дорослішою і хочеться, щоб вона теж за собою трошки дивилася. І ставимо умови, ти або п'єш воду, або їсиш салат, або ти не ходиш в туалет.
Тут відносно цього не стільки умова, ну, знову ж таки, з власного досвіду, у мене теж маленький синочок, а, і, як не дивно, в нього теж були ці проблеми, хоча мама знає, як з ними боротися і радить іншим, але в нас у самих була така ситуація.
Угу.
То дитина мені е, чітко заявила, що мама, чому ти даєш мені салат, а ви з татом це не їсте? А чому я маю пити воду, а, а ви з татом воду не п'єте, ви п'єте каву?
Угу. Так.
Е, по-перше, і відносно води, в маленьких дітей важливо, щоб вода знаходилась в доступі постійно. Тому що мама зазвичай, навіть якщо вона вдома, мама чимось зайнята.
Так.
Дитина раз попросила, та потім другий раз попросила, третій раз вже не просить. Тому варто змінювати харчові, харчову поведінку в родині в цілому.
Угу.
Всі їдять одне і те саме.
Ну, ми навіть кулер придбали дитячий такий, вони бігали вдвоє, собі наливали воду, і там якраз було півтори, півтора літри пляшка.
Так.
Я кажу, за день маєте її висушити.
І ще важливо пити воду не просто, от як ви кажете, коли йде з тренування, повністю всю воду випиває. Так, добову норму наче дитина отримала. Але якщо немає субстрату, за який ця вода зачепиться в організмі, вона піде на фільтрацію в нирки і вийде з сечею.
Угу.
А нам потрібно, щоб розрихлилась саме калова маса.
Тому, коли ваша дитина зараз приймає ось ці порошки і таблетки, які послаблюють стул, ці таблетки якраз і являються цим субстратом, який на себе набере воду і потім вже видасть у вигляді калової маси.
Угу.
Тому е, існує такий міф, що не можна пити воду під час їжі, що розбавиться шлунковий сік, буде гниття. Ні. В розумних межах можна пити воду під час їжі. Можна запивати водою їжу. Це не є е, велика проблема. Ну, звісно, не, не тільки пити, в розумних межах.
Угу. Ну, у мене батьки постійно її сварять, мої батьки, що вона п'є під час їжі, бо вона, вона навіть суп, коли їсть, їй треба випити пів стакана води. От, щоб вона не їла, їй треба випити води або потім запити, і їй постійно. Що ти, Неля, їй дозволяєш розбавляти їжу, це не по здоровому способу життя, оце вона не може сходити, бо вона розбавляє, нормально не їсть. А інші кажуть, треба її накормити хорошо, щоб вона могла сходити.
Наш організм настільки, як сказати, досконалий, що він сам нам підказує, як краще.
Угу.
Коли, наприклад, в нас щось болить, ми туди кладемо руку автоматично або стараємося його не, не зачіпати. Тому в цьому випадку організм сам підказує, мені треба попити. Тобто це вона робить правильно.
Угу.
Далі, коли є тріщини, діти зазвичай відмовляються від туалетного паперу. Вони кажуть, не можна туалетний папер, е, папір, мені боляче.
Угу.
Так, тільки водичка. Взагалі, тільки водна гігієна після стулу. Не можна витиратися.
Тобто постійно підмивати, так?
Так, привчити, отак от, як...
А вологий туалетний папір теж ні?
Чому не варто застосовувати папір взагалі?
Угу.
Ну, давайте уявимо, що це наше анальне кільце.
Угу.
Угу.
Коли ми витираємось папером, по-перше, там є складочки, і ми не можемо повністю все забрати
Да.
Очистити.
звідти.
Угу.
В складки забивається невелика частина стулу, але вона потім подразнює. У дитини є, ну не тільки у дитини, у дорослого також відчуття зуду. Цей зуд хочеться постійно почухати, і цим самим ми ще більше підтримуємо запалення.
Угу.
Угу.
Другий момент, коли ми витираємо вологими серветками, ну наче волога, наче добре. Але коли ми його тремо механічно по запаленій ділянці, ми цим самим знову ж таки провокуємо підтримувати запалення.
Угу.
Якщо ми застосуємо воду, особливо прохолодну воду, вона без пошкоджень очистить всю ділянку і всі-всі-всі складочки.
Угу.
І тоді це набагато краще. Я дозволяю своїм пацієнтам користуватися папером виключно вологим, навіть не вологі серветки і волога туалетна бумага, а саме звичайний туалетний папір, складений в декілька шарів і намочений під проточною холодною водою. Так буде краще, але у крайніх випадках.
Угу.
Тільки десь в подорожі, в офісі, ще десь.
Угу.
Коли немає можливості просто одразу провести водну гігієну.
Так, так, так. Так.
А от чи бувають якісь види тріщин? Тому що я розумію, що є такі тріщини, як Неля каже, що їх вже видно, а от бувають такі не дуже видні.
Угу.
А взагалі анальна тріщина, вона знаходиться всередині анального каналу, може виходити назовні.
Угу.
Якщо вона велика, вона може дуже виходити назовні, її можна побачити візуально.
Угу.
Ми їх класифікуємо на гострі та хронічні.
Угу.
Хронічні – це коли вже края рани рубцево змінені і сформувалися такі, ми їх називаємо сторожові горбики. Це фіброепітеліальні утворення, які знаходяться на кінцях тріщини, і вони наче забезпечують нормальне розкриття сфінктера. Вони трошечки захищають цю тріщину, але вона не загоїться.
Угу.
Ця тріщина небезпечна чим? Це вхідні ворота інфекцій. Тобто там, ми всі розуміємо, там не стерильні умови, там зовсім не чисті умови і багато всякої доброї інфекції, яка може поширитися в більш серйозні ускладнення.
Угу.
Тому нехтувати просто симптомами тріщини не можна. Бувають тріщини, так звані мікротріщини, які пов'язані з періанальним дерматитом або з глисною інвазією. Тобто ще може бути така ситуація, коли тріщина взагалі це такий діагноз, знаєте, він е, не має якихось генетичних передумов.
Угу.
Тобто це просто ситуативний діагноз. Ну, як рана, як перелом.
Угу.
Ситуація сталася, маємо тріщину. Але до тріщини можуть призводити різні захворювання. Це може бути і запальні захворювання кишки, хвороба Крона, неспецифічний виразковий коліт. Можуть бути інфекційні захворювання, там, клостридіальна інфекція, ну, різні випадки паразитарних колітів. Також можуть бути глисна інвазія, періанальний дерматит, дерматит пов'язаний з використанням різних хімічних засобів для прання, для гігієни, тобто будь-що. Також у дівчаток це реакція на індивідуальні гігієнічні засоби під час певних
Угу.
Угу.
періодів життя. Тобто це, це важливо. Це треба диференціювати, і без лікаря, на жаль, не можна це зробити.
А як лікарі діагностують?
Ну, спершу ми проводимо все ж таки бесіду для того, щоб виявити, на що більше треба звернути увагу, а потім проводиться огляд аноскопія.
Угу.
Це спеціальний огляд спеціальним інструментом. Пола трубочка, яка вводиться в пряму кишку, і далі ми бачимо всі дефекти, зміни слизової дистального відділу прямої кишки та анального каналу.
Аналізи. Угу.
Як за необхідності також проводиться пальцеве ректальне дослідження.
Угу.
Угу.
Вам проводили таке?
Ну, ні, нам таке не робили, нам просто подивилися, м, Руками так розвели сідниці, подивилися, кажуть, да, у вас тут є тріщини, ставте обліпихові свічки.
Е,
А я кажу, а як же ж обліпихові свічки, якщо ну, вона взагалі не дається туди дотронутися.
такий варіант.
Ну, якби для мене основним таким причиною, чому я до лікаря, да, звертаюся, тому що вона, коли сходила в туалет, в неї повно крові там. Ну, це не просто капля крові, це просто вона витирається, в неї кров, і кров, і кров. І я вважаю, що там є проблема.
Угу.
Вони кажуть, ну, обліпихову свічку поставте.
Ну, обліпихова свічка – це чудо-засіб взагалі, він, напевно, проктологами, е, так,
Панацея.
Так як активоване вугілля.
<laughs> так, всі проктологи дуже люблять цей засіб, але е, він дійсно класний, е, але потрібно розуміти, навіщо ми її ставимо.
Угу.
Обліпихова свічка нікого не лікує, в неї немає чудодійних властивостей загоювання всіх ран і взагалі. Її задача для того, щоб вона розтанула, обволокла калову масу, і вона легше, як по маслу, вискочила з прямої кишки, щоб не було натужування і не було цих родів цієї калової
Угу.
Угу.
маси. Тому ми використовуємо дійсно ці обліпихові свічки, але це не є лікування анальної тріщини.
Ну да.
Ну і якби ну, в дитини, в якої вже кілька років така проблема, вона боїться туди щось ставити. Це навіть якщо у нас іде закреп, кажуть, що можете мікроклізму там використати, ну, вона взагалі не дається туди дотронутися.
А от лікування, Нель?
То я не знаю, от ми лікуємо тільки препарати, які приймаємо всередину.
Препаратами?
А там, да, ну, порошки для послаблення в дорослій дозі.
Таблетки якісь, да? Ага.
Вам потрібно звернутися до дитячого хірурга або до дитячого проктолога.
О.
Ну, дуже рідко буває спеціалізація саме безпосередньо дитячої проктології.
Угу.
Зачасту цим займаються дитячі хірурги. Все ж таки провести аноскопію для виявлення ознак тріщин, чи немає вже хронізації процесу, чи є шанс на те, що ця тріщина загоїться самостійно, навіть якщо не буде закрепу.
Угу.
А якщо вже є сторожовий горбик, якщо є ознаки рубцювання країв тріщини, потрібно робити оперативне втручання, тому що вона вже
Угу.
О, то все серйозно.
просто не загоїться.
А чи можна, от Неля каже, що от її дитина не дає торкатися, да, до вже там до попи. Чи можна якось під наркозом, чи як от?
Так, при всіх ось цих процедурах в нас дуже гуманне законодавство відносно дітей.
Угу.
Будь-які болісні процедури не можна виконувати без ніякого знеболення.
Угу.
Місцеве знеболення також не застосовується, тому дається спеціальний препарат, який вводить дитину в, ну, наче в медикаментозний сон.
Угу.
Санація. Угу.
Ага.
Так, просто медикаментозний сон, дитина самостійно дихає, самостійно тримає серцевий ритм, тобто на ці функції не впливає, просто вона глибоко спить. І під цим сном можна зробити огляд повний.
Угу.
Також колоноскопія.
Тобто вона не відчуває, так?
Абсолютно нічого не відчує.
Ага.
Просто засипає.
А потім вона ж від-, буде відчувати цей дискомфорт? Від того, що її провели?
Е, дискомфорт після огляду?
Да.
Ні.
Ні. Тобто дитина не розуміє, що в цей момент відбувалося?
Абсолютно.
Угу.
О.
Нам ще казали, що якась така є е, процедура, казали, що якщо воно не пройде, на два тижні треба лягти в лікарню, пити якісь там спеціальні ліки, а потім може якесь обстеження проходити. Я, правда, не зрозуміла, що це за обстеження, щоб, щоб проявляти кишку чи що.
М, можливо, вам ще пропонували колоноскопію. Е, можливо, вам говорили про колоноскопію або про іригоскопію. Ну, іригоскопія навряд чи ко-, корисна в при даній патології, але, е, скоріше за все, її хотіли провести гастроентерологи для дослідження функцій самої кишки.
Угу.
Угу.
От. Е, потрібно, е, ну, дійсно, вам показана колоноскопія. Вам потрібно її пройти і колоноскопію, і іригоскопію, подивитися, чи немає е, вад розвитку самої кишки. Тому що бувають такі захворювання, при яких кишка сформована не зовсім досконало, і з-за цього відбуваються закрепи.
Ну, е, в нас була така проблема з народження. Вона не могла ходити сама е, до введення прикорму. Вона без допомоги не ходила в туалет, ну, з місяця десь.
Угу.
Вона по, ну, какати не могла. Ми їй допомагали там трубочкою або свічечкою, щоб вона сходила в туалет. І коли я це сказала хірургу, коли ми вже звернулися в сім років, їй було сім з половиною, да, з цією проблемою, то вони сказали, що це не може бути вроджена вада, тому що воно ж тоді пройшло. Бо мене і налякали, що може бути там якийсь і карман, уже кишка розтягнулася, може його треба підшити, може ще щось. Ну, знаєте, як купа людей, у кожного є якісь проблеми, вони вже з чимось
Угу.
Угу.
стикалися. І я оце все лікарю розповіла, а він каже, що та не може такого бути, це не вроджене, це от хронічний закреп на психологічному рівні, лікуємо таблетками, і вам треба до гастроентеролога, а не до хірурга, і все.
Ну, вже вам треба до хірурга. На жаль, але треба до дитячого хірурга для того, щоб виключати хронізацію процесу і органічну причину саме цих закрепів.
Угу.
Тобто, якщо він дійсно функціональний, так, але може бути і органічні зміни.
А може воно, ну, після хірургічного втручання, там, наприклад, налагодитися цей процес, що в дитини не буде там знову такої <laughs> проблеми чи як?
А у вас маршрут ваш, що потрібно робити? Перше, це ви з'ясувати причину закрепу. Якщо це просто функціональний, що значить функціональний? Порушена функція, тобто машина може їхати, але чомусь не їде.
Угу.
Вона справна абсолютно, але чомусь не їде, бо водія нема, наприклад. Друга ситуація, коли це органічні проблеми, коли немає чогось, наприклад, агангліоз кишківника, доліхосігма – це подовжена кишка, або мегаколон – це дуже там розширена кишка.
Угу.
Є багато захворювань, які можуть до цього призводити. Якщо це ось ця проблема, то потрібно вирішувати її. Різні варіанти лікування. Є лікування і хірургічне, і нехірургічне, але ну, потрібно говорити вже безпосередньо про проблему. А відносно тріщини, якщо тріщина вже хронічна, і там сформувався горбик, і в нас є хронічний сфінктероспазм, то потрібно висікати цю тріщину, робити сфінктеротомію, і тоді вже тоді воно виліковується.
Угу. Але для початку потрібно визначити, чому закреп, а тоді лікувати тріщину, чи немає різниці?
Це, ну, фактично так.
Угу.
Це є два паралельних процеси. Чому? Тріщина може виникати знову навіть після того, як її прооперували. Тому що це
Угу.
Mm, да.
ситуація. Є ситуація, є діагноз. Якщо буде знову закреп, то там слабеньке місце. Там, де слабко, там і
Угу.
Там і рветься, да.
рветься. Це закон.
Якусь профілактику потрібно от проводити усім дітям?
Основна профілактика – це правильне харчування, правильний процес дефекації і правильна гігієна після стулу.
Угу.
Харчування – це збільшення клітковини та води в раціоні, так як ми вже проговорили. Що таке клітковина? Я дуже люблю порівнювати це з коров'ячою дієтою. У корови запорів не буває. Корова їсть траву і п'є воду.
Траву, так.
Все, ось привчаємо дітей харчуватися в такому режимі. Це не означає, що діти їдять виключно салати, виключно овочі, фрукти.
Угу.
Вони можуть їсти цукерки, можуть їсти якісь солодощі, будь ласка, але плюс до цукерок ще огірочок, кабачок, капусту, ну щось таке. Наступний момент – це правильна дефекація. Перше, це не можна сидіти в туалеті дуже довго. Це не та
Угу.
Угу.
кімната, в якій хочеться проводити дуже багато часу.
Але всі в ній проводять багато часу.
Так.
Особливо, коли з телефоном.
Та, це основна причина в дітей, що діти там з телефоном.
Так, це проблема.
Друге, чоловіки там зазвичай ховаються від дружин.
Да-да.
І так само мами ховаються від дітей.
Мами від дітей.
Safety room. Але треба цю звичку забирати, і ну, щоб кожен мав свій простір вдома, не в туалеті.
Угу.
Другий момент – це правильна посадка на унітаз або на горщик. Для дітей важливо, щоб ноги не звисали з унітазу.
Обов'язково, щоб була підставка.
Обов'язково ноги мають бути фіксовані, особливо якщо це маленькі діти і вони тільки привчаються.
Угу.
Тому що коли дитина не фіксована, вона боїться, що вона туди впаде і все, і її
Угу.
Вона зажимається.
воду унесуть.
Угу.
Так, і вона балансує, не може сконцентруватися, не може розслабитися.
Угу.
Чому при закрепі це відбувається, відбувається саме от утворення тріщини? Тому що ми при закрепі самостійно пробуємо видавити цю масу з себе.
Угу.
Угу.
А коли ми тужимось, то ми задіюємо всі м'язи.
М'язи. Угу.
І навіть ті м'язи, які в даний момент мають бути розслаблені.
Угу.
І із-за цього у нас виходить ось такий замкнутий круг. Правильна посадка. Далі. Після стула тільки водна гігієна. Привчати дитину митися. Так, це складно. На жаль, наше суспільство ще до цього не звикло. Але в країнах, в яких клімат більш такий, більш теплий, для них це є звичка, і це абсолютно нормально, ні для кого не являється чимось таким дивним навіть піти з пляшкою до туалету для того, щоб після того помити попу.
Ну.
Ну що ж, дуже дякую вам за розмову, за такі цінні поради, Неля. Ну а вам бажаю швидкого одужання.
Дякую вам за цінні поради, за інформацію, яка розкрила більше якби, цю тему.
Дякую, що завітали. Було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Дякую за запрошення. Дякую.
Взаємно.
Будьте всі здорові.
Дякую.
У нашому світі дуже багато хвороб. Напевно, немає жодної людини, яка була повністю здорова. Ми всі час від часу приймаємо пігулки для того, щоб знеболити, підтримати та вилікувати наш організм. Але у нас є лікар, який здатний зцілити, вилікувати та знеболити любий біль. Одного разу він прийшов на нашу землю, щоб творити дива та спасати кожного. Він і зараз може звершити чудо у вашому житті. Просто прийдіть до нього, розкажіть, що вас турбує, і знайте, він обов'язково допоможе.